Нарешті, нарешті я рада вітати вас на своєму каналі, який називається «Калейдоскоп пряжі». Мене звати Юлія, я дуже полюбляю в'язати спицями. І саме сьогодні хочу поділитися з вами, над якими проєктами працюю, що маленьке зв'язала, і викласти вам певні свої думки на різні теми. Знаю, що давно не знімала відео, але мені потрібен був час на певне обмізгування, певне перезавантаження. Тож давайте не гаяти часу і хочу розповісти вам про першу маленьку готову, але надзвичайно цікаву роботу. Я розповідала, розповідаю і буду розповідати про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік став для мене геть іншим у плані творчості. І я вступила в таку лайтову шкарпеткову олімпіаду, яка триватиме рік, тож ви розумієте, що кожного місяця я обов'язково буду про це розповідати. Мені дуже-дуже подобається, тому що нема, знаєте, таких, такого тиску. Ти вив'язуєш, ти можеш відв'язати двадцять п'ять, тридцять, сорок, сто пар за місяць, але представити одну найкращу свою роботу за умови, що це буде шкарпетка на задану тему. Ви розумієте, що місяць лютий, тут багато не потрібно гадати, презентація День закоханих. Це може бути в кольорах, це може бути в подачі будь-у чому, тому що зібралося багато дівчат і кожна зі своїм певним баченням. І дякую організаторам ще раз за те, що не обмежують нас у цьому. У мене, як і у багатьох, звісно, День закоханих асоціюється з червоно-рожевими кольорами, і це може бути серця, і може бути щось інше, що я вам покажу. У мене в голові склалася певна ідея, але оскільки я не хотіла купляти пряжу під цей проєкт, я пішла у свої запаси і почала обмірковувати, зробити таким чином, щоб та, та картинка, яка склалася в моїй голові, співпала з реальним виробом. І в мене є пряжа, пряжа-експеримент, пряжа, до якої я довго йшла, це, умовно кажучи, літньо-весняна шкарпеткова пряжа, де іде, умовно кажучи, половина вовни, половина бавовни і зовсім трішки поліаміду. Я зараз ось так вам покажу, бачите? Це іде якраз одна ниточка вовни, друга ниточка бавовни. І Довго я думала, чи то жакард, чи то повинна бути вишивка по петлях, а оскільки все ж таки я розуміла, що буду комбінувати білий із червоним, тому що <laughs> на повноцінну шкарпетку в мене немає, і треба щось цікаве вигадувати. Далі. Все б то добре, але це класика. І я пригадала, що в мене є ось така класнюча пряжа, це синтетичні бантики, які дуже-дуже гарно, подивіться, будь ласка, співпадають по кольоровій гамі з моєю пряжею. Але бантики, це, звісно, вона настільки самодостатня, що потрібно було зробити акцент. І зараз покажу, що в мене вийшло, але е, також хотілося, щоб ви знаєте, що інколи я полюбляю робити речі, де йде шиття з в'язаною річчю. А в даному випадку мені хотілося, знаєте, такий, ну, зробити ще пікантний елемент, окрім вишивки. І зараз, зараз ось так я вам покажу, дівчатка, що у мене вийшло, бо саме так я побачила картинку в своїй голові. Так, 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 ось. Ось такі шкарпетки у мене вийшли. Тобто, що це таке? Звісно, якщо це вовна з бавовною, то носити їх можна весною і влітку під кросівки. Коли я вив'язувала, я поміряла і зрозуміла, що, звісно, ось ця частина повинна виглядати і зробити ла-, е, надпис «Вишивка по петлях, надпис Love». В'язати ще раз хочу повторитися, що з пряжі доволі важко. Якщо зимова пряжа в'яжеться мені із задоволенням, то саме ця, потрібно її в'язати туго, щоб шкарпетки не розтягувалися. І ось подивіться, що у мене вийшло. І, звісно, ви вже зрозуміли, що окрасою моїх шкарпеток є ось такі бантики. Кожного разу, коли я буду взувати ці шкарпетки, я бантики буду розв'язувати, тому що вони не влізуть, я не просуну свою ніжку, але мені здається, я вже міряла, це буде дуже-дуже так, такі оригінальні шкарпетки. Подивіться. Фотографії я вже все презентувала, все показала. Хочу ще раз, давайте покажу вам це полотно. Буду тестити. Мені дуже-дуже-дуже цікаво.
Надпис. Ви розумієте, як, ну, це все, це все моє доволі суб'єктивне бачення полотна. Але все ж таки подивіться, будь ласка, якщо б я вив'язувала жакард, були б перетяжки, можна зробити інтарсію, але інтарсію дуже багато хвостиків, а вишивка по петлях, вона дозволяє, вона дозволила мені зробити те, що я собі задумала. І відв'язавши, я зрозуміла, що мені обов'язково потрібно потрапити до міста, тому що е, ті, ті стрічки, які були у мене, вони не, мене не влаштовували. Я придбала їх в декількох кольорах, в різних фактурах, саме для того, щоб могла, щоб я могла змінювати. Я придбала і біленькі, придбала ще червоний бархат. І ось такого кольору бордо, бо диві, бачите, вони дуже-дуже, ця стрічка, вона гарно підходить під ці синтетичні бантики, щоб можна було міняти. Я результатом насправді дуже-дуже задоволена. Бачите, тобто, що вам сказати, коли я почала в'язати і ще мій задум не був до кінця завершений, я думала, що той, хто побачить ці шкарпетки, зі стовідсотковою впевненістю скаже, що це не Юля, тому що все ж таки ви знаєте, що для мене must have у шкарпетках – це лицьова гладь, класична п'ятка без всього іншого. Але саме завдяки цій шкарпетковій олімпіаді я буду виходити із зони свого комфорту і створювати те, що насправді я б не створила. Ця ідея була в моїй голові, але я її завжди б відкладала на другий план. Тож саме завдяки ще раз і ще раз шкарпетковій олімпіаді у мене, у мене ось, <laughs> у мене не зв'язалися, я зв'язала ось такі чудові шкарпетки. І ви знаєте, дуже-дуже задоволена, що мені і вдалося відтворити те, що задумала, вдалося придбати декорації для того, щоб зробити, як мені здається, достойну презентацію цим шкарп... цим шкарпеткам, як, які я назвала лав. Вже що це з цими шкарпетками ви бачили. Ну, якщо не бачили, то фотографії, ті, які я робила саме для презентації, я вставила і ви подивилися. Так, зараз я приберу і буду переходити до наступного.
Наступне. Що ж у мене наступне? В'язала, в'яжу і знову буду в'язати свої шарфи палантини зигзаги. Чому шарф палантин? Тому що в залежності від тієї кількості петель, які ми з вами обираємо, шарф дуже легко перетворюється в палантин, палантин перетворюється в шарф, можна зробити середнього розміру. І ще чим мені подобається, тому що вони доволі універсальні. Але тут у мене ще буде порівняння. Я придбала пряжу, дякуючи, дівчатка, дякую, тому що разом ми сила. Е, пряжа я придбала сто грамів і вже розповідала, що це таке Ланіфічо дел, дел, Ланіфічо дел Оліва. Давайте назвемо цю пряжу Олівка. Це йде однакове співвідношення кід мохеру і бебі альпаки на поліамідній основі. Чим мені подобається саме цей склад? Тому що, ви знаєте, я от постійно кажу, що я кід мохер не полюбляю. Так, у великих виробах не полюбляю, але додавати і створювати певні невеличкі проєкти мені з кід мохеру подобається, але все ж таки для мене це доволі специфічна пряжа, яку я не так часто використовую, як бебі альпаку. Бебі альпака пушечок мені подобається, але він не такий великий. Саме ця суміш бере все найкраще від кідмохеру бебі альпаки. Я взяла пряжу секційного фарбування, і ви знаєте, насправді, коли я купляла декілька кольорів, я не бачила це у виробі. Ну, хоча я й полюбляю пряжу секційного фарбування, але коли я бачу той чи, ту чи іншу пряжу в тому чи іншому кольорі, в моїй голові відразу спливає, що я відв'яжу, і саме тоді я купую цю пряжу. Великих виробів я це не бачила, а бачила відразу або в хустині бактусі, або саме в шарфі палантині. І минулого року за моєю спиною в корзині я купляла від Лани Гроса надзвичайно цікавий, легкий шнурочок. Давайте так, я буду розповідати і фотографії вам вставляти. Легкий, повітряний, сплетений, де іде зовсім трішки поліаміду, чи двадцять чи десять відсотків поліаміду, а все інше ультратонкий меринос. І, звісно, чому я придбала? Тому що саме кольори, вони відразу мене покликали.
Подивившись на рекомендації саме по цій пряжі, я зрозуміла, яку кількість мені потрібно придбати. Коли вона до мене приїхала, я відв'язала зразок і зрозуміла, що придбала я більше, ніж мені потрібно. І коли вирішила я в телеграм-каналі разом, щоб було веселіше пов'язати не наодинці сама собою, а ще раз повторюся, в компанії з іншими дівчатами, обирала, я повторююся, і вирішила співставити ці дві пряжі, бо мені здалося, що вони начебто народжені. Е, народжені бути разом. І почала працювати. Але коли я, ну, по-перше, давайте так. Хочеться розповісти все про все, але поступово. Працювати з цією пряжею надзвичайно гарно, що, ви знаєте, Лана Гроса для мене доволі суперечливий бренд. Це або пан, або пропав, але поки що я в'яжу з превеликим задоволенням. В'яжу я спицями Чиагу три з половиною, вони гострі, і дуже часто я чула таке, що або шнур, пряжа шнуркового типу, або букльована пряжа гострими спицями не рекомендовано, у мене все навпаки. Якщо я в'яжу тупими спицями, то в мене набагато більше затяжок, ніж я в'яжу гострими спицями, і насправді в мене з цим проблем взагалі е, немає. Тобто, от в'язання в таку насолоду, але оскільки в мене було перезавантаження, то багато днів насправді я не в'язала. І подумати, і часу не було, і чому я ще не знімала, перескочу, тому що у нас оці два місяці великі проблеми з інтернетом. В одному місці ловить мій телефон, я вмикаю чотири джі і роздаю дітям, і вони по ньому займаються, здають уроки. Тобто майже буває таке, що цілими днями мій телефон стоїть на роздачі інтернету. Коли я роздаю інтернет, то телефон ловить тільки в одному положенні, і звідси випливає, що я не можу користуватися, коли мені хтось дзвонить на звичайний мій номер, чотири джі переривається, тож багато днів я була а, вне зони доступу. От.
Тому, тому і не знімала. І ще раз, і ще раз хочу сказати, що е, і насправді було ніколи, бо було багато роботи. Далі, коли я виходжу в місто, то ви розумієте, що це не одна, не дві, не три години, це не те, що в Харкові, у мене супермаркет під боком, варю борщ, так, немає чесноку. Збігала, дві хвилини на плиті вариться, я придбала. Ой, картоплі не вистачає, знову можу побігти. Бо ще раз і ще раз, у мене будинок розташований таким чином, і кіоски, і один супермаркет, в семи хвилинах інший великий супермаркет, в десяти хвилинах, а то й менше, третій супермаркет, то тут такого немає. Тут треба чимчикувати, йти, йти на маршрутку, на маршрутку ми йдемо сорок п'ять-п'ятдесят хвилин, чи доїхати, як добратися назад, тобто це цілий день. Це ще раз і ще раз пояснюю, чому бувають моменти, коли я часто знімаю, а чому бувають моменти, коли я знімаю дуже рідко. Так ось. І коли я в'язала, у мене є моя улюблена шапка. Зараз ставлю фотографії, і насправді ви знаєте, що я зрозуміла. Розповідала, що інколи, якщо не брати якість пряжі, Ленг Ярнс і Лана Гроса для мене як одне єдине ціле, як брат і сестра, які е, домовляються між собою і фарбують пряжу в майже однакові кольори. Навіщо це робити, я взагалі не знаю. Інколи здається, що навіть все це робиться на одній фабриці. Ну, це, знаєте, це мої такі здогадки, які геть нічим не підкріплені. Ну, це, знаєте, як бабка на лавці сидить, лускає сімки і щось сама собі таке вигадує. Але коли я в'язала, наскільки кольористика однієї пряжа схожа з кольористикою саме цієї шапки, і фотографії я вам додам. І чому ще я показую вам цю шапку? Відв'язавши її зі шкарпеткової пряжі, і, дівчата, ви багато разів чули це, але я розповідала, розповідаю, буду розповідати, якщо ви хочете собі головний убор, щоб не потрібно було над ним труситися, в'яжіть цей зі шкарпеткової пряжі. Зараз такі часи, що шкарпеткова пряжа буває як ультратоненькою, навіть вісімсот у мене є, чи вісімсот, чи вісімсот п'ятдесят ем, метрів на сто грамів саме шкарпеткова пряжа і її скрутка, так, і двісті, двісті, двісті двадцять метрів на сто грамів. Ви самі розумієте, що, звісно, можна в'язати великі вироби, лапопейси От, і я її ношу скрізь. Як тільки настали холоди, я почала носити цю шапку. Насправді, я тоді відв'язала для продажу три шапки, обрала цей колір, щоб самі потестити, бо дуже було цікаво. Далі також вона пройшла в мене іспит прання кип'ятком. Думаю, ну була не була, ну прям дуже цікаво. Якісний виробник, шкарпеткова пряжа. Так думаю, ну якщо шкарпетки потраплять у кип'яток, що буде? Далі, коли я маю справу саме шкарпетковою пряжею, вибачте, будь ласка, що сто разів повторюю одне і те саме, я, знаєте як, перу, а викручую, дівчата, як ганчірку, ось так. <laughs> Мені геть не шкода. Ну, тестити так тестити. Що я можу сказати? З цією тактильно вона не звалялася, з нею геть нічого не трапилося, але вона зовсім-зовсім трішки підсіла. Ну, я не можу, як сказати, що вона сильно зменшилася у своїх розмірах. Ні-ні, просто е, таке, знаєте, таке відчуття, що я відв'язала, її не попрала і перший раз міряю на голову, і вона, знаєте, як, я не можу сказати, що стискає, ні в жодному разі, вона просто дуже-дуже сильно е, сіла по моїй голові. Так що, дівчатка, ось таке буває. Якщо, можливо, і у вас таке трапиться, що е, в'яжеш одним брендом, а є постійне таке відчуття, що е, ти думаєш про інше. Так що е, все, що я розповідаю, це ж не просто так розповіла, а це для того, щоб, можливо, сумніви, можливо, ви не знаєте, що зв'язати, візьміть собі на замітку. Так ось, повертаючись до нашої олівки, так, звісно, мені б хотілося і набагато більше, але мій шарф палантин, ну, скоріше, давайте так, це вже палантин, просувається повільно, але є результати. І не знаю, як у вас, у мене дуже часто буває, коли здається, що пряжі купила стільки, скільки потрібно. Починаєш відв'язувати і розумієш, що у тебе не вистачить. І чим більше ти пров'язуєш, і чим більше діло доходить до кінця, ти думаєш, чим ти думала, що ти думала, а пряжі, дівчата, та таки потрібно вистачити. Але що хочу сказати, от коли я розклала вчора цей палантин і на нього дивилася, про в'язання це ще раз і ще раз суцільне задоволення, суцільна насолода, ну, тому що кід мохер з бебі-альпакою, ультратонкий меринос в легкому шнурочку, що може бути краще. Але зараз вам покажу і думаю, як, як мені, ну так пощастило, подивіться, будь ласка, як Фотографію вставлю, як мені пощастило, вклалася секція. Якби ось ця темна серединка була або спочатку, або в кінці, це вже було не те. Я так вдячна, що цей відмот саме розпочався таким чином, а якби я замовила більше або менше, вже б такого не було. Тобто дивлюся і кожного разу думаю, як мені пощастило, як мені пощастило. Тобто акцентна смужка, темна полоса, акцентна смужка якраз, подивіться, будь ласка, виходить саме на світлому кольорі. І так завжди. Але у мене ще є, я купляла м- колір, умовно кажучи, кемел, світлий кемел з темним кемелом також хотіла відв'язати. І вже маючи досвід з цими смужками, мені, звісно, потрібно про це подбати. І це, чому я кажу, ну, можливо, можливо, у вас так само виникне, виникне ідея відв'язати з подібної пряжі, тож, будь ласка, зверніть увагу, що може, на, скажімо так, на які моменти потрібно звернути увагу, бо якби я не зіштовхнулася з цим, і я навіть так, ще раз повторюся, почала в'язати, я б навіть і не зрозуміла, що можна втрапити халепу, у мене такого немає, ну, щось мені допомогло. І що хочу сказати. Розпочавши багато процесів, я не знаю, це, мабуть, пов'язане з якимось психологічним моїм станом, але зараз я повертаюся до однопроцесниці. Шкарпетки відв'язала зовсім, ну тут зовсім-зовсім трішечки-трішечки, тому що знову мені потрібно було, я хотіла сфотографувати, відправити, показати, що маю. Лапопису, ну, показувати тут нічого, тому що відв'язала зовсім-зовсім трішки, бо увесь той час, який я маю, я працюю саме над шарфом палантином, але все ж таки невеличке просування покажу вам. Ну, то тут в цій лапописі, не знаю, мабуть, п'ять рядів я пров'язала. А чому? Тому що, ще раз і ще раз хочу наголосити на тому, що я завжди була однопроцесниця і великою рядністю я ніколи насправді не страждала. Що трапилося у мене, я зрозуміла, коли я перескакую з одного проєкту на інший, в мене з'являється рядність. Тож я прийшла до висновку, що мені потрібно відв'язати палантин, а тільки після цього перейти до лапописи. Але це не все. І друге, чому я все ж таки працюю над палантином, тому що у мене є ідея. Ви побачили кольори. По-друге, сама додаткова смужка в кожному рядочку геть не повторюється колір. Я не знаю, який це буде неймовірно цікавий джемпер.
Ще що мені не подобається в Лана Гросі, тому що вони постійно змінюють пряжі, змінюють кольори, і якщо ти придбав пряжу і хочеш придбати її через три роки, то вже це потрібно купляти в стокових магазинах, бо вони запустили інші кольори. Тож, якщо вам щось подобається, не думайте, що ви саме такий колір зможете купити через рік, через два, а хапайте і в'яжіть із задоволенням. І давайте перейдемо до другого моменту, до кольорів. Вони настільки універсальні, що в мене у голові створився такий задум. Оскільки я живу в селі, тут неймовірна класна природа, то хочу саме, як вам сказати, створити історію про те, що палантин зимової пряжі не повинен асоціюватися саме із зимою. Його можна буде використовувати як і е, весною, так і прохолодним літком, ввечері сидиш на лавиці, будь-де, так в кріслі, в садочку, вкрилася палантинчиком і комфортно себе відчуваєш. Це до, до чого? До того, що хочу зробити палантин в залежності від сезону і дотримуючись кольорів палантину з кольорами навколишньої природи. Ось. Тому зараз активно працюю, щоб встигнути до пролісків, бо мені здається, саме кольори пролісків дуже гарно підходять до палантину, і тим паче у нас в лісі все, все застилається пролісками, це неймовірна краса. Буду робити фотографії, буду робити відео і викладати. Так, поки зроблю маленьку перерву і перейдемо до моїх думок. Зараз розкажу вам про виставку Вовна Фест, на якій були представлені трішки моїх шкарпеток, але мене самої не було. І головною задачею було зібрати відгуки про шкарпетки. Вони поділилися на дві категорії. Перше – вподобання і друге – невподобання. Вподобання було це те, що, давайте так, я представила шкарпетки як весняно-літні. Це була бавовна вовна, це була класична шкарпеткова пряжа ультратонкий меринос з ПА і товстенькі, одна пара товстеньких зимових гольфів. Сказала ставити ціну сімсот п'ятдесят гривень. І, звісно, це італійська якість і кольори не перевершені. Всім шкарпетки подобалися, багато людей звертало увагу. Багатенько навіть думали, що це машинна в'язка, і для мене це, звісно, похвала, тому що полотно моноліт, нецільний, і мені здається, що Як для в'язальниці, це дуже добре. А другий був мінус те, що люди, коли дізнавалися ціну, вони просто хапалися за голову, чому так дорого. Але ми розуміємо, що коли кажемо про італійську якість, пряжу італійського виробництва, шкарпетки, які відв'язуються спицями номер два, не день і не два, то сімсот п'ятдесят гривень за роботу – це <laughs> насправді дуже і дуже мало. І все ж таки, як я, як та вода, яка вирішила точити камінь і кожного разу презентувати свої шкарпетки. Оскільки я кажу виключно про свої вироби, то хочу сказати, що я постійно отримую відгуки. І чим більше людей починають відкривати для себе поки що зимові шкарпетки, тим більше вдячних відгуків я отримую, бо люди навіть і не знають, що таке може бути. Тонке, але тепле. Що стосовно там майже немає синтетики, тому ноги набагато краще відчувають себе цілий день, до прикладу, у зимовому взутті, аніж в купованих синтетичних або, можливо, умовно натуральних шкарпетках. Тобто ми, в'язальниці, повинні все ж таки, я повторюю, повторюся, я буду повторюватися, доносити до людей про цінність в'язаних шкарпеток. І, звісно, якість. Так, шкарпе... жодних шкарпеток я не продала, але це про те, що потрібно йти, йти, йти і не опускати руки. Якщо не продала один раз, нічого страшного, не продала другий раз, нічого страшного. Я кажу, що у нас речі у мене відв'язані, до прикладу, одні, два, три, чотири шкарпетки. Мені не потрібно мати сто покупців, бо у мене всього чотири пари шкарпеток. Так, рано чи пізно прийде той покупець саме на цю пару. Тож, дівчатка, цим хочу вас трішки, можливо, ви впали духом, в'яжучи на замовлення або ще що, не падаємо духом, тримаємо ніс догори і потихеньку, дуже маленькими кроками, не опускаючи руки, йдемо до своєї мети.